Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Керівництво Євросоюзу вирішило не передавати Україні п'ять мільярдів євро прибутку, отриманого від заморожених російських активів у дві тисячі двадцять другому та двадцять третьому роках. Наразі коштами розпоряджається орган під назвою «Євроклір» – Європейський депозитарій цінних паперів. За інформацією журналістів, Єврокомісія хоче залишити ці гроші як своєрідну страховку від ймовірних судових позовів з боку Росії. Так, у поки що не опублікованому звіті Є С, з яким ознайомилися ЗМІ, йдеться, що Євроклір може використовувати ці гроші для покриття, цитата, витрат, ризиків та збитків, завданих центральним депозитаріям цінних паперів через війну в Україні. Кінець цитати. Нагадаємо, двадцять першого березня лідери Європейського Союзу погодилися конфіскувати значну частину надприбутків, отриманих від заморожених російських активів, та переб-, передати їх Україні. Як відомо, виторг від заморожених російських активів становить близько трьох мільярдів євро щорічно. При цьому до дві тисячі двадцять сьомого року, за оцінками європейських чиновників, загальний прибуток від заморожених активів може становити двадцять мільярдів доларів. Детально по темі говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Артем Рудомьоткін, політолог. Пане Артеме, вітаю вас.
Вітаю вас.
Дякую, що ви з нами на зв'язку. За інформацією журналістів, Єврокомісія хоче залишити гроші як своєрідну страховку від ймовірних судових позовів з боку Російської Федерації. На вашу думку, наскільки такі плани обґрунтовані і а, чи є а, це реальним поясненням такого рішення?
А, ну, дивіться, давайте розпочнемо з того. п'ять мільярдів в якості страховки е, для покриття ризиків або судових позовів. Е, це який судовий позов повинен бути, по-перше. По-друге, а, тобто а, з країною-агресором-терористом, яка напала на іншу країну, анексувала а, незаконно території, а, захопила незаконно території, вбила велику кількість а, цивільного населення, взагалі, ну, населення сусідньої держави, а, майже, ну, не, не майже, а по суті, влаштовувала геноцид на окупованих територіях, а погрожувала всьому світу ядерною зброєю, е, ставила під загрозу життя населення інших країн, окрім Європи. Мова йде про <clears throat> Молдову, Румунію, Польщу, які, окрім того, що вони є членами Є С, ще також є членами НАТО. І після всього цього ще хтось планує або має намір судитись з Росією. Окей, добре, судитись в рамках міжнародного права, але ще хтось вважає, що Росія може у цьому перемогти, і ці гроші знадобляться для того, щоб, щоб що? Щоб покрити якісь е, видатки, які е, Росія буде нести. А як щодо України? Це перше. А друге, стосовно, а, знову ж таки, а, тобто вони, вони ці кошти не віддають Україні, вони так само не віддають їх Росії, а вони їх просто залишають собі у якості страховки. А, типу, я так розумію, знову ж таки, повертаючись до першого, якщо Росія, а, умовно кажучи, вирішить подавати до суду, вони будуть використані проти неї. Якщо ні, ну тут можна, їх можна буде використовувати як предмет торгу, типу, ви не подаєте, ви там а, заспокоїтесь, ми вам їх повертаємо. Це друге, так можна розцінювати. А, тому, ну, знаєте, єдине адекватне, якщо це дійсно так, єдине адекватне а, рішення і варіант, який може бути, це те, знову ж про нього також казали, що цього не можна робити а, заднім, умовно кажучи, заднім числом, приймати такі рішення, тому що воно може мати наслідки. Цей варіант для мене більш-менш є а, реалістичним і більш-менш він, ну, якось може а, бути підкріплений якимись нормами закону або міжнародного права. Але знову ж таки, а, здається, що усі забули, що мова йде про країну-терорист, і а як же тоді а, усім відомий а, заклик, що з терористами немає ніяких перемовин, вони не ведуться терористами ніяких перемовин, і терористи розуміють лише тільки силу, і силою потрібно їх зупиняти. Якось воно не сходиться.
Пане Артеме, Пане Артеме, як ви вважаєте, все, про що зараз ви зауважили, про що ми е, поговорили, це все ж таки з вашої точки зору причини чи е, підстави? І якщо друге, е, чим ще можна пояснити таке рішення керівництва Євросоюзу?
Мені здається, що це підстави, скоріше навіть не підстави, а можливість красиво якось аргументувати, чому ці гроші не передавати. А насправді істини, скажімо так, істина може полягати у тому, що банально за ці кошти, <clears throat> ну і взагалі за заморожені активи, і за подальші активи, і прибутки, які можуть бути від цих заморожених активів, вони є банальним предметом торгу, скоріш за все. І, на жаль, якщо це так, то це робиться не в інтересах України.
Очікується, що на допомогу Україні будуть виділені доходи від інвестицій, отримані вже цього року. Однак влада в Києві не погоджується з таким планом Єврокомісії. Так, міністр юстиції Денис Малюська назвав його помилкою і під час дискусії у Брюсселі минулого тижня заявив: «Я ніколи не чув, що п'ять мільярдів євро – це буфер для Євроклір. Це занадто велика сума грошей, щоб бути буфером для будь-якого потенційного судового процесу», сказав він. Як ви вважаєте, українська влада може і має впливати на рішення Єврокомісії щодо цих конкретних п'яти мільярдів євро? Чи все ж таки краще утриматися?
А, важке питання. Давайте, а, як, з одного боку, вона має, а, впливає і буде вже буде впливати на це рішення, а, так як усі чудово розуміють, що в Україні йде війна, і по факту Україна зараз робить усе те, на що, на що не спромоглась би уся Європа, тому що навіть а, вже зараз є інформація стосовно того, скільки а, кожна би країна могла б стримувати а, російську навалу, або як би населення тієї чи іншої країни реагувало би на а, подібну ситуацію в їх країні, і ті ж самі поляки, які майже сорок відсотків відповіли, що вони ну просто поїдуть. А, тому Україна, звичайно, зможе і буде впливати на рішення цього, цієї комісії і на виділення цих коштів, тому що ми чудово пам'ятаємо, що на початку війни рішення або розмов щодо виділення будь-яких коштів заморожених, які під санкціями, тоді ще не було і не, не йшла мова про те, щоб їх виділяти Україні. На цьому напрямку пішли зрушення. А так само нам ніхто не хотів спочатку передавати там леопарди, знову ж таки, зрушення було і леопарди в Україні. Така сама ситуація була з самольотами еф шістнадцять і таке інше.
З іншої сторони, якщо дійсно це може привести до якихось правових наслідків не стосовно Росії, а стосовно саме України, її впливу на, на будь-які рішення, і це буде мати, скажімо так, довготривалий ефект, то ну тут потрібно досить ем, акуратно все це зважувати для того, щоб приймати будь-які рішення. Звичайно, що ці гроші Україні потрібні і, а, звичайно, що вони повинні бути направлені на закупку зброї, на відновлення міст або посилення а, П В О, систем П В О, або а, придбання амуніції для солдатів.
Пане Артеме, я дуже дякую вам за діалог, за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Артем Рудомьоткін, політолог. А ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.